На посвяту першокурсники Чортківського державного медичного коледжу прийшло подивитися чи не усе місто. Свято патріотів. Уся площа замайоріла вишиванками. Більше півтисячі хлопців і дівчат вступили в омріяний навчальний заклад.
Ким ти станеш?
Зубним техніком.
Чому саме ця спеціальність?
Мені просто подобається це і все.
Вступ у вищий навчальний заклад – це одна з найважливіших подій у їхньому житті. Тепер першокурсники стали студентами медичного коледжу і водночас членами великої і дружньої студентської родини.
Завжди хотіла бути в медичному коледжі, так подобалось. Готувалась досить довго.
Багато треба було іспитів здавати. Як ти готувалася до них?
Два іспити: хімія і українська мова. Ну, для мене не дуже складно, тому що люблю хімію.
Отримати знання від досвідчених науковців, навчитися самостійно мислити, працювати із натхненням, продовжувати історію коледжу і історію нашого народу. Для студентів-першокурсників почалося нове життя. В дорогу їх благословили всечесні отці, привітали викладачі і директор медичного коледжу.
Найцінніший спадок на землі – це знання. Щасливими є ті, хто їх передає, і багатими стають ті, хто їх приймає. А той, хто приходить у вищу школу, вже має також певне покликання. І сьогодні справжнє свято є для тих, хто став на стежку свого життя за покликанням.